Всім привіт. Друзі, будь ласка, вибачте, що в мене шорт вийшов без звуку. Ну, так вийшло, тому що я просто випадково затулила мікрофон. Ну, надто я теж не буду вибачатись, бо мені набридло відчувати себе винною за кожен пройоб, вибачте, у відео. Не все є насправді моєю провиною, так що отак от. За все вибачатись я не буду. Поїхали далі. Я хотіла зняти відео на таку цікаву тему, як типу висока планка в професії або там навчанні, де б ви не приміняли себе. Під високою планкою я маю на увазі сильний розрив між ким я хочу бути і ким я є. От. І таке друге явище, як значить, бути кимось. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Типу, уявіть, що є людина, яка дуже сильно страждає від того, що вона не є, там, наприклад, Нобелівським лауреатом, або там письменником якимось там пуліцерівським лауреатом, або голлівудською зіркою, там, або суперхудою якоюсь, ну, типу, і людина при цьому не ходить там в спортзал, не пише книжки, не видає наукові праці там і так далі. Ну, і, типу, я зараз говорю з досвіду, тому що я знаю багато таких людей насправді серед моїх знайомих. Включу собі дучу. Так от, типу, всередині цієї погоні є ідея про те, що я маю бути Нобелівським лауреатом для того, щоб підтвердити свою цінність як професіонала, як людини, як особистості і так далі. Насправді, типу, це одне. Да? З іншого боку, ми відмітаємо ідею про те, що будучи цінною людиною, я буду досягати чогось конкретно, і цього буде достатньо. Чому? Тому що ми з самого початку ставимо на собі не просто планку «я хочу досягти цього», а ми ставимо собі планку «я маю досягти найвищого, і тоді я буду цінним». Ну, тому що це взаємозамінні речі. При цьому, знову ж таки, я чому сказала про саме своїх знайомих? Тому що більшість моїх знайомих хоче таких дуже високих цілей, наприклад, там, не знаю, мати ідеальну кукуху, да, там не мати якихось ментальних проблем, але вони для цього не роблять нічого, більше того, вони залежні, вони торчать, бухають і так далі. Типу, абсолютно стандартна кондова схема, щоб піти в залежність замість того, щоб реально працювати над своїми проблемами. Колись в моїй голові це звучало так, що, типу, я маю бути дуже-дуже видатним професіоналом, чи дуже-дуже крутою, там, не знаю, селебріті, чи блогершою, чи інфлюенсершою, але при цьому, типу, скажімо так, просто досягти якихось висот в житті, це, типу, не працює. Тобто, наприклад, просто, там, не знаю, відкрити свій бізнес, просто, там, купити класну тачку, просто розкачати свій там персональний бренд, напрацювати колаборації, цього недостатньо. Типу, не треба бути, типу, супер-пупер.
А якби оці ну, фактичні речі, да, що там, наприклад, що в мене є там якась премія, да, там, ну, типу Пуліцерівська, да, ну, це дуже високо, але я зараз умовно кажу, окей, типу, реалістично, що в мене є там свій бізнес, там поганий, але є. Що, наприклад, я там до 10 років працюю на роботі. Да, я розумію, що найм — це не ідеальна історія, але, типу, hear me out, це теж досягнення працювати стабільно 10 років на роботі, щоб тебе не звільнили, щоб ти там зміг трошки грошей накопичити і так далі. Що я там кудись з'їздила, там, не знаю, там за кордоном відкрила свій бізнес, або просто з'їздила на навчання за кордон в наш час, це теж дуже велике досягнення насправді. Тобто ці речі нівелювалися, і я думала, що я маю бути людиною, яка просто ідеально, супер-пупер виконує там якусь роль. Типу, а це те, що це процес, і те, що це насправді займає там 15 років людей, і реальний капітал на відкриття бізнесу, реальний капітал просто на розвиток бізнесу. Там почитайте історію фаундера Зари, Індітекса, ну він 40 років напрацьовував мільйони. Да, там мільйони, але типу, ну 40 років це теж насправді дуже-дуже немало. Просто люди, які в принципі хочуть йти до мільйонів, вони собі розписуються в тому, що я хочу заробити, да, там мільйонний, типу, цей капітал, і я витрачу на це там N років, там, не знаю, 15, 20, 60, ну, в когось 80 і так далі. Ну, ми не доживемо вже до тих, типу, коротше, вершин. От, тому тут якби треба розуміти, що це гра в довго, що це гра на роки, і типу, це може бути важко. От, я до того, що я потім зрозуміла, що я подивилася одну тіктокершу, і вона там дуже в такому жартівливому форматі говорила про, типу, концепт The Best I can Deliver, да, типу, як про те, що, ну, токсична альтернатива — це оце якраз там, типу, перфекціоністичний ідеал, ну, або там зараз психологи зі мною будуть сперечатись, що перфекціонізм, ну, він не завжди прям в усьому, можливо, людина не перфекціоніст, але в неї це десь проявляється. Таке теж буває, я це прекрасно розумію. Просто, типу, ми зараз говоримо про, типу, те, що якийсь ідеальний результат, він може бути, типу, не те, що навіть недосяжний, його може взагалі не існувати такої цілі в природі. Тобто те, до чого ви можете йти, його може в принципі не бути. Тобто там бути якимось суперінфлюенсером — це серед кого? Це, типу, це в якій сфері? Що це за показники? Типу, ви одразу думаєте, там, скільки підписників я маю там набрати, які конкретно колаборації я буду робити, з якими брендами, ну, там, важкий люкс для мене це що? Да? І, типу, ну, тут я, типу, дуже сильно здивувалась, коли я зрозуміла, що насправді цінна людина Це не якісь, типу, лейбли, да, типу, інфлюенсер, там, багач,
Ну, типу, теж, які гроші для кого, ну,
типу, ви впевнені, що ті люди, за якими ви стежите, вони реально багаті. Я дуже багато разів чула про те, що люди, там навіть селебріті, вони насправді там, у них трошки інші доходи, і, типу, ця людина може бути вся в боргах, і ми дізнаємось
про це на момент її смерті.
От, тому таке. От.
І
ці лейбли для себе треба трошечки роз'яснити, тому що насправді, ну, успіх, якщо ми говоримо зараз,
особливо під час війни, коли люди і сім'ї
просто вивозять фінансово і матеріально, і про дітей піклуються з останніх бабок, і багато сімей насправді
втратили там бізнес і так далі, і людей
втратили, і втратили там по кілька людей, а це ж не тільки про гроші, це, ну, там підтримка людини, ну, взагалі там для когось це батьки, для когось це там брати, сестри, і вони, на жаль, вже загинули. От, їх нема з нами, звісно, що це, типу, дуже важко. От, тому, типу, тут скоріше про те, що є різні
цілі для різних людей. І
якщо ви хочете взагалі чогось добитись, а не якоїсь ефемерної цілі, типу, не витратити 10 нездійсненне, то краще мислити реально і реалістично
точніше, років на щось абсолютно з того, що ви можете зробити.
Тому що інакше ви себе змушуєте робити щось абсолютно неможливе, йти туди не знаю куди там, і
витрачати роки насправді на абсолютно пусті цілі. То це, типу, самобічування, чи це реально ціле, ну, як це сказати, цілеполагання, да, чи це реальна мотивація. От, тому, типу, це працює
всюди, це працює в журналістиці, це працює в бізнесі, це працює в будь-якій іншій сфері, це працює в особистісному зростанні в першу чергу. Типу, якщо ви хочете стати, типу, ну, аля кращою версією
себе, там, прокачатися, як це там можна казати, ну, типу, досягти успіху, бути реалізованим в житті, да, там, у кожного буде своя якась ціль, тут я просто поясню.
загально зараз
Вам необхідно, типу,
зрозуміти, що це не легко
і це довго, і якщо ви будете мислити про це
як про те, що там можна здійснити завтра і заробити
якісь мільйони, то, по-перше, надихатися якимись рандомними історіями успіху я знаєте, з якого бекграунду стартували
точно не раджу, тому що ви не ці люди. А по-друге, типу, ну, нереалістичні переконання можуть вбити вашу
мотивацію, ваше власне зростання і, типу, ваш взагалі...
Ви просто, типу, можете перегоріти, тому, типу, про це як про ціль і не ставтесь до цього надто серйозно, реально.
ну, думайте
Я просто вас прошу з власного досвіду, тому що, типу, я вчасно це зрозуміла, я вважаю, типу, тому що
я витратила дуже багато часу на якісь марні очікування від себе. Тут важливо просто розуміти, що ми люди,
і у нас це може займати певний час, а інакше просто ваші
плани можуть не здійснитися, це буде набагато
важче. І, типу, мисліть, ну, типу, якось реалістично і попускайте себе, якщо ви хочете успіху тут і зараз, тому що, ну, Це нормально помилятися, це нормально.
Нормально йти туди довго. От, надіюсь,
Я далі повернусь до відео про журналістику, зараз не знаю, чесно. І раніше в мене була досить токсична аудиторія, яка вимагала від
у мене, типу, якихось жорстких професійних відео. Частина людей відписалась, коли я перестала писати відео.
тільки про журналістику. Ну, sorry, ну, але в мене зараз змінилася сфера інтересів. Я не вважаю це таким прям поганим рішенням. От, побачимось. Дякую, що ви зі мною, і донатьте, будь ласка, на Збройні Сили України.